Дорогі хлопчики і дівчатка, сьогодні я хочу вам показати, познайомити вас з грибочками, з осінніми грибочками, які називаються опеньки. Опеньки від слова пеньок. Ці грибочки дуже полюбляють рости під осіннім листям, таким вологим. Вони люблять рости на старих пеньках, на сухих деревах. І тому їх називають опеньками. Ось вони, такі грибочки. Пізні осінні гриби. Так, давайте ми зірвемо один і покажемо, що у нього є. Ніжка і шапочка. І шапочка трошки-трошки така слизька, не така, як у масльонка, але теж слизьковата. Пахнуть вони опеньки. Опеньки дуже добре люди варять, жарять, маринують і закатують. Ось такі грибочки. А ну давайте подивимося ще тут, під цією кубкою. Ось тут такі трошки менші є грибочки. Два їх. То також. Оце я зараз неправильно роблю, що я руками їх рву. Їх треба зрізати ножиком, щоб на наступний рік вони виросли тут знову. Ось такі чудові опеньки. Опеньки. І слово пеньок, осінні грибочки. Ось такий. Що з таких грибочків можна получиться у нас? Получиться у нас такий, можна зварити супчик. Супчик.